Ми, українці, нація нескорених, сильних, вольових борців за справедливість і свободу. Наша сила в єдності. В ефірі Кременчуцькі новини ми розпочинаємо. Поклав життя за свободу і незалежність України. Артем Скирда пройшов пекло війни ще з 2014 року. На жаль, його душа відійшла у вічність вже під час повномасштабного вторгнення. Сьогодні у Кременчуці його провели в останню путь. Про це наш наступний матеріал.
Артем Скирда брав участь у Революції Гідності. Пізніше, у 2014 році, пішов на фронт. На Іловайському напрямку витягав побратимів під шквальним ворожим вогнем. Після демобілізації приєднався до лав патрульної поліції. Але коли повномасштабна війна прийшла на наші землі, він без вагань знов взяв зброю до рук.
Призваний на військову службу під час мобілізації 25 лютого 2022 року. Займав посаду стрілець-санітар 1-го мотопіхотного взводу. Загинув 25 січня 2023 року, виконуючи бойове завдання по захисту України в районі населеного пункту Вугледар Волноваського району Донецької області.
Навіть у важкі часи захисник знаходив місце гумору та жартам, завжди підтримував своєю енергією побратимів.
Веселий хохотун, добрейша людина, відмінний друг. Даже намека ні на якого нахмурення воно не було. Світла людина, патріот, як оця стала друга навала, він сказав А, кажи і Б. Взяв і пішов захищати державу. Ця війна забирає добрих, світлих людей.
Завжди перший, завжди за правду та за незалежність України. Таким був наш кременчуцький герой.
Як він завжди казав, всі біжать, і я біжу. Людина дуже цілеспрямована, життєлюбна, весела, завжди з щирою посмішкою, завжди він був душею компанії. Любив футбол. Він тихо, скромно виконував свою роботу. Він казав, хто, як не я, допоможе захистить моїх дівчаток, мою сестричку і маму. Символічно, що у День державного прапора ми прощаємося із мужнім захисником України, чоловіком, який не словом, а ділом з перших хвилин став на захист не лише своєї родини, а країни і міста.
Багато друзів і близьких прийшли попрощатися із захисником та провести його в останню путь.
Нічого не боявся. Найгарячіші точки. Ми з ним бачились, спілкувалися. І ДАП, і він там був. Рятував поранених, завжди був за справедливість. Загинув геройськи. Він до останнього Відстрілювався. Він дійсно герой.
Поховали Артема Скирду на Свіштовському кладовищі у секторі почесних поховань захисників і захисниць України. Вічна слава герою. Дмитро Цирюльник, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
Державний прапор – символ нашої української ідентичності, уособлення незламності, хоробрості та доблесті народу, який бореться за волю та свободу. Сьогодні у Кременчуці відбулась урочиста церемонія підняття синьо-жовтого стяга. Про це наш наступний сюжет.
Синьо-жовта єдність української нації. Сьогодні, 23 серпня, у День державного прапора України, кременчужани на чолі з міським головою Віталієм Малецьким уже традиційно зібралися біля пам'ятника Тараса Григоровича Шевченка. Такий захід далекий від простих формальностей. Це спосіб виразити солідарність і повагу до всіх тих, хто боровся і продовжує боротися за мир і процвітання нашої держави.
До такого вшанування державного символу країни нас усіх спонукають не лише легендарні події з історії українського народу. Сьогодні практично кожен день для нашої батьківщини вписується у ту історію самовідданістю, жертовністю та подвигами українських громадян.
Наш прапор – це наша сила. Для українського воїна синьо-жовтий стяг – це символ гідності, причетності до величі нашої держави та її подвигів. Тому саме їм, військовим, сьогодні віддали почесну місію урочисто здійняти прапор до неба. Вічна вдячність усім героям різних часів, які боролися заради України. Боролися за те, аби над нашими містами і селами майорів саме синьо-жовтий прапор. Вікторія Максимович, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.
Жовто-блакитний стяг не просто кольори, це відображення боротьби, прагнень до свободи і незалежності. Як виникла ця комбінація кольорів, який шлях пройшов наш прапор від княжих часів до сучасності, дивіться далі.
Синьо-жовтий стяг – один із трьох головних символів України. Сучасний прапор нашої держави складається із двох рівновеликих горизонтальних смуг – синього та жовтого кольорів, та має цікаву символіку.
Це синє небо і жовте пшеничне або житнє поле. Ну, ми хліборобський народ, тому для нас це зрозуміло. Коли ми беремо геральдику, то синій колір означає честь, гідність, а жовтий колір – багатство, славу, вірність і так далі. Тобто всі кольори дуже-дуже гарні.
Згадка про синьо-золотий стяг уперше з'являється в історичних документах 15 століття часів Галицько-Волинського князівства. Герб королівства тоді виглядав так: вишитий на блакитній тканині золотий лев, який спирається на скелю.
Що стосується Держави Україна. Жовто-блакитні прапори були в січових стрільців. Першим прапором жовто-блакитним був утверджений у 1918 році морським міністром Антоновичем саме такий прапор. Але буквально через півроку, коли до влади прийшов гетьман Скоропадський, він поміняв прапор. І в тому ж 18-му році прапор став блакитно-жовтим.
В кінці 80-х років, коли розгорілися демократичні рухи на території нашої держави, питання про відродження національної символіки постало більш серйозно. І вже 24 липня 1990 року біля Київської міської ради було піднято національний прапор України.
Через місяць і рівно за рік до Дня Незалежності України, 24 серпня 1990 року, такий прапор з'явився у нас у Кременчуці. Потім цей прапор став офіційно національним прапором України і отримав статус державного. Тому сьогодні ми святкуємо і кожного року, з 2004-го ми святкуємо цей день. Ми пишаємося своїм прапором. Ми хочемо, щоб діти розуміли його значення, щоб діти знали його історію.
Сьогодні, під час повномасштабної війни, кольори прапору України набули додаткового значення. З ним українці чинять спротив окупації. Воїни щоденно складають присягу, а сині та жовті барви можна побачити на найважливіших міжнародних майданчиках. Тож у цей день ми вшановуємо не просто символ, ми віддаємо шану всім тим, хто боровся та продовжує боротися під цим прапором за вільну та незалежну Україну. Марія Бардаєва, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
На пленарному засіданні, яке відбулось сьогодні, 23 серпня, депутати розглянули 8 питань порядку денного. Серед них і ті, що стосуються підтримки ЗСУ, освіти та комунальної сфери. Детальніше про це вже за мить.
Сьогодні, 23 серпня, урочисто під супровід Державного гімну України відкрили 25-ту сесію Кременчуцької міської ради. Депутати традиційно зібралися у сесійній залі, аби ухвалити низку рішень, важливих для міста. Зокрема, винесли на розгляд і питання щодо енергозабезпечення Кременчука в разі виникнення критичних ситуацій.
Ми маємо внести певні зміни в попереднє рішення щодо прийняття в комунальну власність державної власності мобільної котельні колби, яка дасть можливість кілька тисяч кременчужан в разі потреби забезпечити теплом, якщо буде частково втрачено централізоване теплопостачання на якомусь мікрорайоні. І ми далі продовжуємо роботу, просимо Міністерства реінтеграції ще 5 котелень таких для міста. Це Місця їх встановлення визначені, фахівці опрацювали.
За сумлінну працю, зразкове виконання службових обов'язків, патріотизм, активну життєву позицію та з нагоди ювілею сьогодні на сесії відзначили Віталія Добрунова, керівника комунального закладу культури та відпочинку «Парк миру».
Сьогодні ми хочемо розпочати засідання теж пленарне з приємної події. У нас є один гарний кременчужанин, який дуже багато зробив і робить для нашого міста, працює над тим, щоб його, скажімо, спільне дітище з його колегами, парк миру був серцем Кременчука, місцем, де люди проводять час і ще раз згадують про цінність миру, цінність мирного життя для кожного.
Окрім почесної грамоти виконавчого комітету, Віталію Добрунову також вручили відзнаку іноземних партнерів, а саме почесну грамоту Посольства Індонезії в Україні за особистий внесок у реконструкцію гонгу миру, встановленого в парку миру. Далі, відповідно до порядку денного, депутатський корпус ухвалив рішення щодо визначення форми організації освітнього процесу в школах та дитсадках Кременчука на 2024-2025 навчальний рік. Увагу приділили і питанням, що стосуються міського майна та підтримки Збройних сил України. Зокрема, зі стабілізаційного фонду виділили понад 1 мільйон гривень на армію. Вікторія Максимович, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.
Чи не щодня кременчуцькі рятувальники мають справу з пожежами на відкритих територіях, в приватних домоволодіннях, надають допомогу громадянам, які опинились у біді. Про те, як відпрацювали рятувальники минулої доби, дізнаєтесь у сюжеті Кременчуцьких новин.
22 серпня о 8:40 горіла господарча споруда в селищі Градизьк Кременчуцького району.
По прибуттю на місце виклику вогнеборці відразу приступили до гасіння пожежі. Пожежу о 9:08 було ліквідовано. Внаслідок пожежі знищено господарчу споруду площею 3 метри квадратних. Врятовано поруч розташовану господарчу будівлю від знищення вогнем. Травмованих чи загиблих внаслідок пожежі не зареєстровано.
Цього ж дня о 19-й годині до служби порятунку надійшло сповіщення про те, що чоловік зачинився у підвалі по вулиці Халаменюка та не виходить на зв'язок. Прибувши на місце виклику, ДСНСники за допомогою спеціального обладнання відчинили двері та надали доступ до підвального приміщення поліцейським і медикам. О 3:20 ночі горіло сміття по вулиці Вадима Пугачова в Кременчуці. На щастя, впродовж години вогнеборці приборкали вогонь.
Вогнеборці встановили, що горить сміття на площі 4 метри квадратних, та відразу приступили до гасіння пожежі. Пожежу о 4:31 було ліквідовано. Травмованих чи загиблих внаслідок пожежі не зареєстровано.
І вже традиційно чи не щодня горить суха рослинність. Цього разу в місті Глобине. Рятувальникам вдалося загасити вогонь. На щастя, ніхто не постраждав. Фахівці наголошують, спалювання сухостою, сухої трави та чагарників під час воєнного стану може розцінюватися як диверсія і карається законом.
У період воєнного стану в державі посилена відповідальність за самовільне спалювання і випалювання сухої рослинності або її залишків. Кожен акт підпалу – це злочин проти природи, за який передбачена адміністративна, а в окремих випадках і кримінальна відповідальність. За самовільне спалювання, випалювання сухої рослинності або її залишків громадянина буде притягнуто за статтею 77.1 Кодексу України про адміністративні правопорушення та передбачено штраф у розмірі від 3060 гривень до 6120 гривень. За порушення пожежної безпеки в лісі відповідно до статті 77 КУпАП передбачено штраф на громадян від 1530 гривень до 4590 гривень. Якщо ви помітили загоряння у лісі на відкритій території, негайно телефонуйте до служби порятунку за номером 101.
Будьте свідомими і бережіть себе. Анна Мащенко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
Картинна галерея Наталії Юзефович – це більше, ніж просто виставковий простір. За 22 роки свого існування вона стала справжнім культурним осередком для Кременчука. Більше про культурну гордість нашого міста далі у сюжеті. Сьогодні, 23 серпня, картинна галерея Наталії Юзефович відзначає 22 роки від дня заснування. За ці роки галерея стала важливим культурним осередком, що несе у світ мистецтво та красу, підтримуючи розвиток творчості.
Ось уже на протязі 22 років наша картинна галерея гостинно відкриває двері для відвідувачів нашого міста. А починалося все з того, що видатна художниця, кременчуцька художниця, член Національної спілки художників України Наталія Юзефович подарувала місту 167 своїх найкращих робіт і звернулася з проханням до керівництва міста, щоб відкрити картинну галерею одного автора, тобто її. Керівництво відгукнулося, і в 2002 році напередодні Дня Незалежності була відкрита ця картинна галерея.
Галерея складається з трьох експозиційних залів, два з яких присвячені роботам визначної художниці Наталії Володимирівни Юзефович. Її творчість є справжнім натхненням для багатьох. Художниця завжди піклувалась про розвиток мистецтва у Кременчуці. Тому сьогодні галерея відкрита для широкого спектру культурних ініціатив.
До 2009 року, поки була жива художниця, картинна галерея пропагандувала роботи мисткині.
А в 2009, з 2009 року почали давати можливість іншим митцям, коли художниця пішла з життя. І для того, щоб і надалі популяризувати роботу живописців Наталії Володимирівни, нашого міста, галерея дає можливість виставлятися іншим митцям, як художникам, так і майстрам декоративно-прикладного мистецтва.
Художники з різних куточків нашої країни мають змогу презентувати свої твори у галереї, що сприяє культурному обміну та збагаченню мистецької спадщини. Також до галереї приїжджають митці з інших країн.
За цей час було багато цікавих таких подій в житті нашої галереї, де ми запрошували не тільки виставлятися художників нашого міста, а і з інших міст Полтавщини, України. І навіть була виставка із художниць Арламової Ганни і Юти із Німеччини.
Окрім цього, картинна галерея Наталії Юзефович є платформою для виявлення нових талантів. Тут молоді митці отримують можливість заявити про себе.
До участі в роботі галереї залучаємо і молодих художників. І дуже приємно, що багато із них починають свій творчий шлях зі стін нашої галереї, і потім вже це дає поштовх для подальших їхніх виставок, і вже не тільки в нашому місті, а і за межами.
Для Кременчука картинна галерея стала невід'ємною частиною культурного життя. Це простір, де містяни можуть відчути себе частиною великого світу мистецтва.
Ми дуже гордимося тим, що, по-перше, в нашому місті ця галерея, а по-друге, що на правобережжі є такий куточок, куди відвідувачі можуть прийти, насолодитися мистецтвом і набратися позитивних емоцій, насолодитися цим мистецтвом. Для цього працівники галереї намагаються якнайкраще, щоб проводити ці зустрічі, відкриття виставок.
Картинна галерея Наталії Юзефович продовжує слугувати джерелом натхнення для всіх, хто її відвідує. Це місце, де мистецтво не знає меж і де кожен може знайти щось близьке до серця. Анна Литвин, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини. Не так давно у Кременчуцькому ЦНАПі з'явилась нова послуга. Тепер там можна зареєструвати авто, яке було вперше ввезено в Україну та розмитнено. Як це зробити, дізнавайтесь у наступному матеріалі.
Кременчуцький ЦНАП пропонує широкий спектр послуг для мешканців та гостів нашого міста. Одна з них серед нещодавніх – перереєстрація автомобілів, які були вперше ввезені в Україну та розмитнені.
Виходить, завдяки нашим надавачам послуги, а саме Територіальному сервісному центру 5342, нашому Кременчуцькому. Саме завдяки їм, їхній допомозі в нас, в принципі, виходить надавати цю послугу.
Для того, аби скористатися цією послугою, необхідно взяти талон для запису. Зробити це можна або у головному офісі, або онлайн. У такому випадку потрібно обрати послугу під номером 6221 «Перереєстрація транспорту». Також потрібно надати необхідні документи.
По-перше, це документи самої особи, що підтверджують її особу і місце проживання. Це паспорт, якщо це іноземці, це посвідка на постійне або тимчасове проживання, посвідчення біженця або особи, що шукає притулку. Ідентифікаційний код в оригіналі. Якщо немає в оригіналі, є в ID-паспорті, можна користуватися ID-паспортом.
Також необхідні документи безпосередньо на транспортний засіб.
Безпосередньо туди повинні входити документи, що підтверджують законність прибуття цього транспортного засобу в Україну. Це безпосередньо там вантажно-митна декларація, сертифікат відповідності, що цей транспортний засіб можна використовувати в Україні на автошляхах, також акт огляду і договір купівлі-продажу. Тобто документи, які підтверджують правомірність придбання, правомірність ввезення і можливість його перепродажу.
Що стосується саме автомобілів, які були у вжитку і надійшли до України та реєструються вперше, обов'язковим є ще один документ.
Потрібно ще зробити акт експертизи, який можна зробити в пунктах експертного дослідження. В нас це є біля Нацполіції, вулиця Героїв Азовсталі, 3.
Щодо оплати слід зазначити, що окрім реєстраційних послуг необхідно оплатити послуги пенсійного фонду.
Первинній реєстрації автомобіля передбачені ставки в залежності від вартості автомобіля. Тому тут треба вирахувати вартість автомобіля і звідси вирахувати сам податок. Це також допоможуть наші адміністратори і консультанти. Якщо в людини є документ, підтверджуючий вартість, ми можемо це вирахувати і вже надати відповідь, скільки буде цей податок.
Послуга є екстериторіальною, тож громадяни можуть звертатись по неї незалежно від зареєстрованого місця проживання. Софія Григоренко, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.
Справжнє лялькове розмаїття відтепер панує у Кременчуцькій міській художній галереї. Що цікавого та незвичного можна побачити на нових виставках, дивіться далі.
22 серпня у малому залі Кременчуцької міської художньої галереї відкрилися дві нові виставки, присвячені мистецтву авторської ляльки. На них можна побачити справжнє лялькове розмаїття від традиційних народних мотанок до сучасних, виконаних з полімерної глини. Кожна експозиція відображає індивідуальний стиль кременчуцьких майстринь, вражаючи всіх своєю неповторністю та оригінальністю.
Я перші ліпила із пластилину, просто робила якісь ляльки і предлагала своїм близьким: вибирайте, що вам подобається. І вони вибирали. І що саме цікаве, всі ляльки, так скажемо, монстри, Там була японська ханя, вічна невеста. От монстрів забрали всіх.
Серед авторських ляльок іншої майстрині Ірини Залюбовської також можна помітити її картини, ілюстрації до творчих видань та інші художні роботи, у які Ірина вкладає не тільки свої сили, а й душу.
Я дуже полюбляю, по-перше, оці красиві тканини, по-друге, оцей вишуканий крій, оці зачіски. Я там креативлю, прикраси, це моє. Ну і потягло за собою те, що коли наші спілчанки захотіли проілюструвати збірочки хоку своїх, написаних на японський манер, але українською мовою, то я охоче допомогла, і ось такі гарненькі видання у нас вийшли, де на кожне хоку є якийсь малюнок.
Усі охочі відчути енергетику лялечок на собі та насолодитися їх неповторністю можуть це зробити у Кременчуцькій міській художній галереї за адресою вулиця Коцюбинського, 4, з 10 ранку до 6 вечора щодня, окрім понеділка та вівторка. Катерина Грудніва, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
Жива музика та слова з глибоким сенсом. Усе це про концерт співака Максима Бородіна, який відбувся вчора у Кременчуці. Як це було, вже за мить.
Я піднявся на поверхню, а до того йшов по дну. Якби не ти, я б не вірив в любов, якби не ти, я б не знав.
Ось у такій атмосфері на сцені міського палацу культури відбувся концерт відомого співака Максима Бородіна. Глядачі отримали величезну кількість позитивних емоцій, адже перед початком концерту співак перейнявся атмосферою Кременчука.
Класний зал, класний звук. Ну, враження напередодні, перед концертом у мене позитивні. Знаєте, завжди у артиста є така трошечки чуєчка, як воно буде. Мені здається, сьогодні буде дуже добре.
Під час інтерв'ю артист розповів, звідки бере натхнення для своїх пісень, які торкаються душі кожного слухача.
В першу чергу це життя, тому що і перше кохання, і моя дружина, і відносини, які були до дружини. Саме життя це підкидує, ти тільки спостерігаєш за цим, ти підглядаєш, ну, грубо кажучи, в хорошому сенсі. І в літературі, і в кіно, і в соцмережах, в Тіктоці. Я дивлюсь якісь фрази, підловлюю, просто правильні слова, до яких підставляю свої сенси. Тобто, от все, що навколо є, якщо я можу щось знайти для нового рядочка, для нової пісні, я завжди користуюся.
Безперечно, під час війни необхідно в першу чергу пам'ятати про наших захисників. Це добре розуміє Максим Бородін.
Кожен концерт ми проводимо аукціон. Ми готуємо, то у нас є і лоти, люди нам допомагають, роблять лоти із артефактів війни. І там продаємо автографи, тексти моїх пісень. Буквально кожен концерт. Вчора ми виручили 35 тисяч гривень. У мого продюсера є фонд благодійний. Ми туди ці всі гроші вкладаємо, ну, щоб це було офіційно, розумієте, та, щоб не на карту, там комусь переслали. У нас є дві бригади, які ми допомагаємо на регулярній основі.
Окрім цього, співак часто приїздить з концертами для військових на передову.
Найближчий мій виїзд буде 1 вересня я їду на Оріхівський напрямок. І там я проведу 5 днів. Перед цим, ну так співпало, що перед цим я так само був на тому напрямку тиждень. Я ночую, потім ми виїжджаємо, і десь за день 3-4 точки ми їдемо там в ліс з хлопцями, зустрічаємося в приватний будинок, там де їх небагато, 5-6 людей, щоб багато не збирати. Поспілкуємося, розмовляємо, поп'ємо чай, я їм поспіваю. Краматорський напрямок. Ну, коротше, на Донбасі, в основному це от Донбас, Запорізький напрямок, був на Сумщині.
Таким чином, Максим Бородін не тільки дарує свою творчість шанувальникам, але й підтримує дух наших захисників, доводячи, що музика здатна зцілювати і надихати навіть у найважчі часи. Дмитро Цирюльник, Софія Григоренко, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.
Дякуємо всім, хто б'ється на фронті, хто на бойових постах, на бойових завданнях, усім, хто волонтерить. І дякуємо всім у світі, хто допомагає. Слава Україні!